Як ви все встигаєте? Ніяк не встигаю. Один лікар не може якісно робити все.
Роблю вибір серед стоматологічних клінік. Назвіть мені переваги вашої.
Нам надають імпланти, ми безкоштовно їх імплантуємо і протезуємо.
Тоді це справжній колектив, справжня команда.
Я вважаю, що одне з самих складних моментів в житті – це зібрати людей. Як бабуся казала, в мене два шила в одному місці. Я думаю, що їх більше.
Вітаю! В ефірі черговий випуск подкасту «Свої люди». І сьогодні ми поговоримо про війну і бізнес, про цінності і родину, про те, як навіть стоматологія може стати великою справою і дарувати натхнення і нам віру в перемогу. Сьогодні ми у гостях у Володимира Ахрамчука, власника і директора сучасної сімейної стоматології, найбільшої мережі на Черкащині сучасних стоматологічних клінік. Також Володимир – багатодітний батько, голова громадської організації «Стоматологи Черкащини» і засновника групи компаній «Платформи розвитку». Добрий день, Володимире.
Доброго дня, Тетяна.
сімнадцять років працюєте в цій галузі. З чого все почалося? Чому пішли кроком розвитку, а не зупинилися на одному-двох кабінетах?
Так, дивіться, дякую за питання. Якщо дивитися в цій галузі, то я працюю не сімнадцять років, сімнадцять років це є стоматологічний бізнес, а в цій галузі я працюю з дев'яносто восьмого року. Я це вважаю, коли це ще був початок самого навчання на стоматфакультеті в Полтаві. Да, то відповідно історія сягає двадцять сім років вже професії. Отак. З приводу, чому не зупинився, чому пішов далі, було цікаво робити якісніші і якісніші послуги. І, відповідно, не так, щоб шлях до якості передбачає, ну, масштабування, розширення, збільшення, додавання технологій новітніх, так само відповідно, збільшення команди, збільшення площі, створення мережі. Такий шлях. Хотілося краще, якісніше, більш сервісніше надавати стоматологічні послуги населенню.
В цьому, напевно, і є секрет успіху, чи ще є якісь є складові?
Складові є, знаєте, тільки не кажіть нікому, добре? Як бабуся казала, в мене два шила в одному місці. Я думаю, що їх більше трохи, це теж допомагає з цієї сторони. Але в основному, да, я думаю, що це бажання робити краще, краще, ну краще все краще. Воно тягне туди, хочеться удосконалювати. Розумієте, якщо дивитися, тут не тільки ми говоримо зараз про саму е, як послугу стоматологічну, це ж хочеться в кращому приміщенні працювати, хочеться краще обладнання мати, хочеться краще світло мати, хочеться кращу стерилізацію мати, кращі коронки робити. І це все багато процесів. Кращих, е, кращу команду мати. І це багатосторонній Постійний розвиток, який веде, в принципі, до розширення.
Ну, напевно, звідси і пішла назва групи компаній «Платформи розвитку».
До речі, да, якщо говорити про групу компаній, група компаній це створена три роки назад, тільки три роки буде в цьому році, а стоматологія вже сімнадцять років. Е, да, платформа розвитку, вона історично утворилась з огляду на ту історію, яку ми проходимо, е, то, щоб ви розуміли, дев'яносто п'ять відсотків е, команди виховано в середній компанії. Ми називаємо наших, як тим, е, потенційних е, членів команди, які зростають, зернятками. Тобто ми вибираємо зернятка, а потім як на платформу розвитку, знаєте, створюємо умови, і ці зернятка розквітаються. І, відповідно, там нас можна прийти адміністратором, потім стати фінансистом, директором клініки, приходять нас інтерни, потім стають топовими фахівцями, е, асистенти, які стають топовими фахівцями. І всі, хто до нас проходять, проходять ці всі етапи розвитку.
Якщо ви говорите зараз про свою команду, про оці зернятка, окрема у вас програма унікальна, і я була дуже подивована, коли про неї дізналася. Я розумію, що мають бути цінності, коли формуєте команду, коли вирощуєте кадри. Розкажіть трішки детальніше, для в чому для вас цінності в бізнесі, цінності в родині, цінності взагалі в житті.
Е, Дивіться, з приводу цінностей, раніше, якщо беремо там років дванадцять назад, п'ятнадцять, я не знав, що таке слово цінності, навіть це в подальшому з, з часом я це назвав серцевинкою. Тобто я раніше людей підбирав, обов'язково це я був на співбесіді, тобто я тільки підбирав, я дивився, я розумів, що коли людина мені імпонує, я розумію, що можна буде зробити з неї спеціаліста того чи іншого. Тобто, і я це потім згодом розумів, що це мені притаманна така цінність, як розвиток, я її вміг побачити в інших людях, і таким чином на основі цього ми далі разом розвивалися. Відповідно, звісно, потім в компанії, ну, як я вже дізнався, що це називається цінності, ми сформували ці цінності нашою командою, і, звісно, вони нам допомагають взаємодіяти в команді, взаємодіяти з пацієнтами, взаємодіяти зі світом. Відповідно, такі цінності у нас основне, так як ми медициною займаємося, однозначно наша перша цінність яка, як ви думаєте?
Клієнт.
Здоров'я. У нас здоров'я, да, в мене син здоров'я так називає, здоров'я, да, обов'язково це цінність здоров'я. Далі ми повага цінності, розумієте? Є довіра і спільнотворення, відповідальність і безпека, і наша така сама одна цінність, яку вже я про розвиток. І ми дивимося на людей, з якими взаємодіємо, з якими ми партнеримося з іншими компаніями через призму цих цінностей. Якщо вони цінностям нашим відповідають, не суперечать категорично, значить ми собі спокійно, легко можемо далі йти, розвиватися. І як я колись думав, не обов'язково вміти щось добувати, наприклад, а як вміти виходити з різних складних ситуацій. Тому що класно, коли все виходить, але коли не виходить, а це буває часто, вміти спокійно заспокоїтись, розвернутися, подивитися на ситуацію з іншої сторони і рухатись далі. Дуже, дуже важливо, щоб люди були схожі за цінності.
Тоді це справжній колектив, справжня команда. На сьогоднішній день ваша команда і е, ваш бізнес е, складається з кількох людей, клінік, е, статистики трішки нам дасте?
Дивіться, наразі, якщо брати, я засновник групи компанії «Платформа розвитку». Існуючих брендів «Платформи розвитку» є два. Це є сучасна сімейна стоматологія і невідкладна стоматологія. Якщо ми говоримо про сучасну сімейну стоматологію, це є дві локації. Локація чотири крісла, чотири крісла локацій. Невідкладна стоматологія – це дві локації, так само два крісла і два крісла. Це дві клініки там. І так само є ще офіс у нас, де відбувається центр управління польотами, ми називаємо. І по сучасній сімейній стоматології в нас в команді працює близько сімдесяти членів команди. На невідкладній стоматології порядка двадцяти членів команди. Загалом компанія дев'яносто людей, і відповідно вони можуть бути сумісниками як в одній, так і в другій компанії. Наприклад, якщо це фінанси, то фінансист на дві клініки, якщо ейч ар, так само на дві клініки, маркетинг так само спільний, розумієте, так само є спільний момент. Або лікарі, як працюють як в сучасній сімейній стоматології, так і в невідкладній стоматології. Невідкладна стоматологія як проект виникла в двадцятому році під, під час ковіду. Суть цього проекту заключається, що ми надаємо якісні послуги за низькою ціною. А саме, якщо ми беремо в сучасній сімейній стоматології це одна ціна, то в невідкладній стоматології це буде ціна нижча на п'ятдесят-сто відсотків. Таким чином, я вважаю, що ми вносимо вклад в нашим містянам, адже якісну стоматологію хочуть отримати всі, але коштів на це немає. І тому люди мають, мож, мають можливість отримати ту саму якість просто за інші гроші.
Ця програма, вона для певних категорій соціального населення невідкладної допомоги, чи може будь-хто звернутися?
Ні, це може звернутися будь-хто, відповідно, кому це цікаво, хто хоче сам лікувати.
Це невідкладна.
Да, невідкладна стоматологія, але невідкладна стоматологія це передбачає не тільки невідкладну допомогу. Там так само роблять імплантацію, роблять і коронки, тобто протезування, реставрації, лікують канали, пломби ставлять, роблять чистки. Тобто там також є весь спектр послуг.
Якщо продовжити тему соціального бізнесу і соціальної відповідальності, під час повномасштабного вторгнення ви, як громадська організація стоматологи Черкащини, досить багато допомагаєте нашим Збройним силам, ви досить потужно волонтерите. Я знаю, що нещодавно отримали відзнаку від держави. Для вас це як обов'язок, чи все-таки це буде в тренді важливо?
Коли наступила повномасштабна Війна у нас. Думав, чим зайнятися, як можу зробити свій вклад в безпеку нашої держави, оборону своєї держави. І волонтерили на перших порах, хто як міг, тоді був хаос повний. А потім згодом, це рахуйте, в березні місяці, в лютому почалась війна, в середині березня ми з стоматологами Черкас об'єднались і створили спільноту. Адже ми, ну, я не знаю, що нам допомогло зрозуміти, що ми разом ми сильніші. І таким чином, зібравши наші сили, зусилля як Черкащини, так і стоматологи з інших регіонів, так і не тільки стоматологи доєдналися до нас, і акумулювавши наші зусилля, ми тоді змогли, як би сказати, грамотно, структуровано тримати нашу оборону. На даний час теж ви дивилися, що на фронт відправлено нашими зусиллями особисто, теж дуже важливо, що це всі кошти зароблені своїми руками. Тобто стоматологи попрацювали, задонатили, купили машину. От ми близько двохсот машин відправили на фронт. А це їх треба, де стоматологи установка, а де машини, які були вжитку, які знаходяться в Європі. Це теж цікавий процес такий, що колись, можливо, поділюся. Тому це в більшості, це не як тренд, це як, не то, що це як війна розкрила в кожному нас ще одну нашу складову громадської діяльності. Таким чином. Це як складова особистості. Я думаю, що так само в нашій спільноті в кожного це є, так само в мене. Тобто, ну, це як я є. Це части, це частина мене.
Я вам дуже дякую за цю позицію і взагалом всій громадській організації стоматологам Черкащини, тому що, ну, як інформаційник я начувана і висвітлювали ми не раз дійсно ці ваші добрі справи. І я підкреслю ваші слова, що ви не брали в когось, в донорів закордонних і не передавали. Це ваші кошти, це ваші добрі справи. Від початку пошуку логістики і транспортування до безпосередньо вже вручення З С У. Я вам дуже-дуже дякую.
Це нашим стоматологам дякуємо. Це ми всі команди об'єдналися і всі як один стали одним щитом і організовувались, могли, не могли, але робили те, що було потрібно. Хочете ще поділитись, окрім бізнесу і крім громадської діяльності як стоматолог Черкащини, як діяльність нашого бізнесу громадської, ми беремо, ми єдині, хто з Черкаської області бере участь в програмі Dental Health. Тобто це коли нам надають імпланти, ми безкоштовно їх імплантуємо і протезуємо. Так само участь в цьому беруть як фірма, яка надає імпланти, так і фірма, яка робить коронки.
І це все безкоштовно. Це соціальний також один із напрямків вашої послуги.
Да, саме так. Імплантація і протезування безкоштовно.
Я б хотіла знову повернутися до бізнесу. Ми так трішки перестрибуємо. Я, як черкащанка, роблю вибір серед стоматологічних клінік. Назвіть мені переваги вашої над іншими.
В нас є особливість така клініки, що вона побудована давним-давно, мною десь в році дванадцятому я це для себе усвідомив.
Такий момент, що один лікар не може якісно робити все. Або якщо може, то йому має бути дуже-дуже багато років, тому що все неможливо. Відповідно, я придумав таку модель, коли у нас кожен і кожен лікар робить вісімдесят відсотків свого часу одну й ту саму послугу. Відповідно, він дуже швидко стає досвідченим. Тобто у нас працюють молоді досвідчені спеціалісти, які кожен робить свою послугу. Якщо людина робить чистки, вона весь час робить чистки. Якщо вона робить пломби, вона весь час робить пломби. Якщо робить коронки, робить коронки. Відповідно, коли ви потрапляєте до нас, ви отримаєте якісну послугу. Звичайно, є момент, коли, ну, коли людина хоче, вона не ходить до стоматолога, вона привикає до одного лікаря. Я розумію, що тут може буде ку-, трошки, як би сказати, дискомфорт, що різні лікарі м'які, але ми це стараємося за допомогою сервісу це все налагодити, щоб було рівніше. Але при цьому ви чітко впевнені, що ви отримаєте якісну послугу. За рахунок цього розподілу якість на висоті. Наступне — це весь спектр послуг в одній клініці. Тобто ви прийшли у нас від діагностики і потім від чистки, починаючи, е, пломби, канали, брекети, імпланти, видалення, вуздечки, видалення, е, лікування дітей, це все в одному місці. Раз можете зробити. Плюс, коли у вас велика сім'я, ви можете всі одночасно прийти до нас записатись. Е, себе, дітей, чоловіка, батьків одночасно можемо посадити вісім людей в клініці і лікуватися. Це дуже зручно, коли ви приїжджаєте, наприклад, або з іншого міста, або за кордону, разом записались, всі пролікувались і поїхали далі. Також дуже важливий аспект, який є.
Ну так, аргументи такі досить вагомі, щоб зробити на, на вашу користь вибір. Ви успішний бізнесмен, у вас е, досить активна життєва позиція. Що б ви в житті назвали найбільшим досягненням?
Якщо брати в житті, то якщо я представляю за першим, то я першим ділом говорю, що я батько трьох дітей. Це однозначно. Да, так само зараз за дітей розповім. Так само, коли питають про компанію, я ніколи не кажу, скільки клінік, скільки крісел, я кажу, скільки людей працює. Бо я вважаю, що одне з саме складних моментів в житті – це зібрати людей. Так само троє дітей – це най... одне з найбільших досягнень, напевно, найбільше досягнень в моєму житті.
А хто у вас?
У мене старша дочка, потім син середній і ще менша доця. Старшій скоро буде вісімнадцять, сину шістнадцять, а найменшій доці сім років.
А як загалом, ну, вдається поєднувати, ну, таку активність у бізнесі, відповідальність і, і при тому, ну, якщо ви називаєте найбільшим досягненням дітей, то я розумію, наскільки велика сила батьківської любові, і я знаю, скільки ви їм часу приділяєте.
Дивіться, як питають завжди деколи, м, чи в соцмережах бачите, як ви все встигаєте? Ніяк не встигаю. Ну, відверто, ніяк. Ні бізнес, ні діти не встигаю, якщо брати повністю на ці сто процентів. Я намагаюся надати максимально, коли я в бізнесі бізнесу, коли з дітьми теж максимально дітям надати уваги.
І таким чином. Тобто, коли з дітьми, я виключно з дітьми. Раніше в мене було більше роботи, менше, наприклад, часу на дітей. Згодом з часом я переструктурував роботу, що в мене більше часу йде на дітей і менше на роботу з цієї сторони. І зараз баланс тримаю. Намагаюсь тримати. Чи виходить? Ні, не виходить.
Ну, для того, щоб переформатувати так справи в бізнесі, напевно, потрібна досить сильна команда.
Обов'язково це. Без команди це неможливо. Тобто,
Присутність ота на співбесіді кожного працівника, вона, мабуть, дуже впливає на формування команди.
коли збираються люди однакових цінностей, але з різними думками, і з-, але підходи в них однакові, коли конструктивні, коли ми йдемо вперед, а не при за першій же, як сказати, небезпеці ми розбігаємося, тікаємо. От тоді це можливо побудова, коли збирається команда, яка при ситуаціях може зібратися і піти далі. Дуже важливий цей момент.
Зараз ви сказали, що ви змінили дещо там, ну, декілька років тому був, була одна, були одні пріоритети, зараз інші. А що б ви собі там десять років тому чи навіть двадцять років тому сказали б? Що б порадили б?
Я б нічого не змінював. Серйозно, я там дивився, що я багато більше бізнесу, часу бізнесу приділив, менше дітям, але я думаю, що я б не побудував цієї моделі, я б не став тим, ким я є. Кудись далі е, йти, ну, я, я вважаю, що я сьогодні на максимум, де я міг бути, тому, якщо дивитися назад, я просто, просто йди вперед. Рухайся. Рухайся, все в тебе вийде. Все, крапка.
А якщо е, порада з ваших уст для е, молодих нині, тільки тих, хто починає бізнес, яка б тут пролунала б е, порада, які б тут пролунали б слова? Не для себе колишнього, а для нинішніх молодих.
Є, так дивлюсь, декілька моделей, інші одних створення бізнесу. Наприклад, є людина, коли просто створює, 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 в неї виходить бізнес, нічого не учиться. Є людина, учиться і потім створює бізнес. Я би сказав, що трошки учитись і більше діяти. Але вчитись обов'язково. Тобто я тільки діяв, в мене виходило потім дію, дію, коли впираюсь, не бачу щось, тоді піду учусь. А тут би паралельно, знаєте, мабуть, запаралелити і дії, і навчання. Навчання дії, дії навчання. А таким чином. Оце порада.
Тобто не надіятись на штучний інтелект, а все-таки знання треба мати.
А, ні, ні, ні. Шту... Дивіться, штучний інтелект, він ж помиляється. Якщо ви уважно почнете задавати питання, які ви знаєте, повивчаєте всі, то він просто помилки на помилці видає. Тому ні, це можна так як вважати штучний інтелект, мабуть, мабуть, як людину. Одно, людина ж помиляється, так само штучний інтелект помиляється. Тому, відповідно, як одного з члена команд можна його мати штучного, а як е, тільки опиратись на нього сто відсотків, ну, може завести, ну, не то, що не може, завезе, може завести не туди, куди хочеш.
Які плани після цих слів? Вони в будь-якому випадку у вас є, тому що ну, при таких дієсловах ви, ви мрієте, і ви йдете, напевно, до якихось мрій більш, ще більш грандіозніших, ніж є на сьогодні вже втілено.
Да, ну дивіться, зараз ми на порозі відкриття ще одної клініки е, нового формату, так само в Черкасах. Тобто я люблю Черкаси, мені подобається Черкаси, мені цікаво розвивати як себе, так бізнес, так і Черкаси. Відповідно, в Черкасах незабаром буде відкриття нової клініки. В принципі, в ній сидимо, зараз вона доформатується десь протягом там, шести, там, дев'яти місяців, ну або шести-дванадцяти місяців вона буде відкрита, тобто нова клініка. Так само в планах наступне подальше відкриття дитячої клініки для лікування, виключно для лікування дітей такої. Теж це буде цікавий проект, який в мене він як, як мрія вже давно зі мною ходить, але в подальшому буде, як, як відкриємо цю клініку, будемо далі пробувати реалізовувати дитячий проект. Наразі з цим, враховуючи те, що платформу розвитку у нас компанія, всі люди навчаються всередині, мені хочеться відкрити навчальний центр для стоматологічного спрямування по стоматології. Тобто для лікарів-стоматологів, для адміністраторів, для асистентів і для управлінців.
Супер. Ну, я більш ніж як впевнена, що у вас все вийде і ви все реалізуєте.
Дякую, ми теж так думаємо.
Зрозуміло, що дбали про якість, але е, які ще були зроблені вагомі кроки, і ви їх продовжуєте робити от з самого початку і до сьогоднішнього дня?
Дивіться, з тих кроків, крім того, що хочеться якісніше, ще можу виділити. Ну, крім того, що ще хочеться, треба ще мати можливості, розумієте? І відповідно, якщо згадуючи і історію, і сьогодення, то більшість коштів, не то, щоб це майже всі кошти, які були зароблені, вони реінвестувалися в бізнес. Ну, це зараз так красиво називається. Або що заробив, то вклав, якщо так дуже по-простому. Ці всі кошти вкладались, тому що на всі бажання, що хочеться, установки, краще світло, там, чи стерилізацію, потрібні ресурси. Відповідно, залучав свої ресурси, ну і добирав кредити, звісно. Кредити так само. І це теж один з таких важливих аспектів, що всі гроші інвестуєш назад, і воно потім розростається. Можливо, кредити в те, що бере, тільки на кредитних коштах є ще такі, як бізнес розвивається. Ну, я не бізнесмен, як би сказати, по книжці, да? Я бізнесмен, як вийшов по факту вже з цієї, по діяльності. Да?
Роль команди зрозуміла, але жодна команда, яка не має справжнього лідера і справжнього керівника, не буде рухатися. Як вам вдається як керівнику бути лідером? Тому що це важливі дві одиниці, і коли вони поєднуються, це дуже-дуже сильно. Я розумію, що ви лідер. Як мотивуєте, як розумієте процес, як вдається оце все, таку величезну машину все-таки вести вперед і досить успішно?
А це все можливо своїм прикладом. Ви розумієте, що я розкажу ще одне, з- ви питали про досягнення, я ще згадав одне. Да? Дивіться, ще одне з досягнень, яке можу сказати, що під час війни У мене команда була дев'яносто людей, двоє тільки виїхало за кордон, і тільки двоє, решта все було на місці, одна з яких вернулася. Оце вже досягнення, як ми, як лідери, як команди. Важливо, що ми втримали всю команду і розвиваємо її далі. Раз, є можливість. А е, що допомагає, це свій приклад. Тобто е, я був на місці. Тобто так само, як я був на місці, я зараз тому команда втримала, сказав, всі вперед, працюємо, працюємо, працюємо. І, відповідно, ми є точка опори як для містян, так і опори для самих себе. Тобто, бо коли люди розуміють, коли почався хаос, паніка, і всі порозбігались, і непонятно, не зрозуміло, за що хапатись, що брати. Дивіться, стоматологія працює, раз це вже як острівок безпеки, раз працює. Хлібний магазин працює як острівок безпеки. І так люди дивляться на одне, шум, гам, паніка, а з другої сторони, та ні, ніби хліб не працює, зуби працюють, там машини їздять, розумієте, той магазин працює, ну, тут все спокійно, можна, є стабільність така з однієї сторони. З приводу того, що мені допомагає, мені здається, допомагає моє бажання вивчити і удосконалити ці моменти. Що я маю на увазі? Тобто, починаючи, як я починав ще бути лікарем, тобто я так само послуги проходив одну за одному. Я брав чистку, я навчився чистку робити досконало, переходив до пломби. Вмію якісну чистку робити, вчусь пломби, навчився пломби робити, потім переходжу до коронок, чистку вже віддав. І таким чином я вивчав всі, всі процеси і всі послуги досконально. Відповідно, я вникав в стерилізацію, вникав в записи. І таким чином, це коли був виключно в клініках. Коли я прийшов вже з клініки на організаторську діяльність, я так само почав, почав і вивчаю далі всі процеси. Як працює ейч ар-відділ, як працює маркетинг, як працюють фінанси, як працює, що таке стратегія, що яке це управління, що таке ритми, підходи. І таким чином, вникаючи, розуміючи, знаючи все, як працює система, мабуть, мабуть, і бачать підлеглі з мене приклад, так само вникають, вивчають, розуміють, і таким чином ми, розуміючи всю, все, що відбувається, рухаємося вперед. Мабуть, так.
Всі чинники склалися і намалювалася і команда, і лідер. З вірою в майбутнє, з такими амбіційними планами, з такими, не побоюсь цього слова, крутими і справжніми нашими українськими бізнесменами, я вірю у кращі прийдешні часи України. Дякую вам за цю розмову, дякую за вашу відвертість, за, за вашу роботу загалом. І як соціальний проект, і як громадську, і те, що ви дійсно допомагаєте містянам. Дякую за розмову.
І вам дякую.